Привіт! Мене звати Богдан. Я автор каналу Вільнодум, і перед тим як почати, пропоную вам підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео.
Мені завжди було дуже цікаво, чому одні люди живуть довго, а інші помирають від хвороб ще молодими. Чому Ной жив 500 років, а багато українських чоловіків ледве доживають до 50 років? Яка причина, чому виникають хвороби? Чому одні люди постійно хворіють, а інших не бере жодна зараза? Мені завжди було боляче бачити, як інші страждають від своїх хвороб. А ще больніше було усвідомлювати, як багато людей помирає, навіть не доживши до пенсії у 50 чи 60 років. Сумно визнавати, але для України це норма, тоді як у Японії люди живуть 80, а то й 100 років. У мене у житті часто виникало питання, чому люди хворіють. Мої рідні хворіли, помирали, бувало, що і я хворів. І тому я провів багато часу, думаючи над цим питанням. Я вірю, що кожна людина, окрім тіла, має душу, дух, Божу частинку. Тобто кожна людина має двойственну природу – тілесну і духовну. А крім того, я переконаний, що наша духовна природа є важлива, як і тілесна, а можливо навіть важливіша, тому що життєва енергія рухається із духовного світу у тілесний. Наприклад, у кожного з нас спочатку з'являються думки, які вже потім перетворюються на слова та вчинки. Думки впливають на фізичний та емоційний стан людини. Наприклад, депресія може викликати хвороби, тоді як сміх і радість покращують здоров'я і продовжують життя. Це переконує мене в тому, що як і тіло, душа може хворіти, а також що душевні хвороби відображаються на нашому тілі. До речі, наші предки прекрасно розуміли, що кожна людина має двойственну природу, має і тіло, і душу. І це відображається у тих словах, які вони створили. У нашій мові є три, як мінімум три слова, які відображають питання здоров'я. Це саме слово здоров'я, лікування і зцілення. Коли наші предки казали «здорова людина», вони мали на увазі, що це фізично здорова і витривала людина без духовних розладів. Тобто у їхньому розумінні здоров'я – це гармонія між тілом і душею. У нашій культурі побажання здоров'я були і є найбільш широко розповсюдженими побажаннями. Раніше навіть віталися словами «здоровенькі», «здоровенькі були», «доброго здоров'я», «здоров'ячка вам», «здоров». Наступне слово – лікування.
походить від слова «ліки» і описує процес лікування тіла за допомогою ліків чи процедур. Це слово стосується тільки тіла. А от слово «зцілення», на мою думку, стосується саме душі, і ним описується процес лікування душі, тому що зцілення має у собі корень «ціле» і описує процес утворення одного цілого, цільного, єдиного. Повертаючись до питання, чому люди хворіють, я прийшов до висновку, що люди хворіють через те, що руйнують свої душі. Наприклад, я уявляю, що моя душа схожа на воду. І як і воду, її не можна пошкодити ні ножем, ні кулею. Вплинути на душу можна лише за допомогою любові, яка нагріває душу, тобто робить її радісною, щасливою, натхненною, сприяє її розвитку. Але якщо відбирати у душі любов, вона починає замерзати. І може з часом взагалі покритися кригою або перетворитися на суцільний лід. Так як і лід, замерзша душа, на мою думку, стає дуже крихкою. І під впливом образ, критики, висміювань, звинувачень може руйнуватися. Від неї можуть відколюватися цілі шматки, а це може спричиняти до виникнення серйозних хвороб у самому тілі. Парадоксально те, що дорікати нам і ображати нас можуть не лише інші люди, але й ми самі, і тим самим руйнувати свою душу. Коли я думаю про це, мені згадується серія книг Джоан Роулінг про Гаррі Поттера. У них злий чаклун Волдеморт, щоб жити вічно, розколював свою душу за допомогою вбивства інших людей. Саме це в кінці кінців і призвело до його погибелі. Таким чином, замерзша та подроблена душа не може пропускати через себе життєву енергію. І тоді у тілі з'являються хвороби. Тобто тіло не просто починає хворіти, а тіло починає помирати. І цей процес супроводжується болем. Тобто, коли у нас з'являються хвороби у тілі, ми починаємо лікувати своє тіло. П'ємо ліки, робимо хірургічні операції, сідаємо на дієту. Але ж ми забуваємо, що ми двойственні створіння, у нас є і тіло, і душа. І як вважали наші предки, здоров'я – це гармонія між тілом і душею. Тому лікування самого тіла не призводить до повного одужання. Тобто, коли ми припиняємо пити ліки, хвороба зазвичай повертається, інколи навіть посилюється.
Отже, виходить, що для повноцінного лікування варто лікувати і тіло, і душу. І з цього приводу мені згадався Ісус Христос, життя якого описано в Біблії. Він же не робив мазі і не обгортав людей бинтами, не давав їм взагалі ніяких ліків. Він не лікував хвороби. Він зцілював душі. І хворі люди ставали здорові, їхні тіла оживали. Як тільки душа зцілювалася, зразу і тіло ставало здоровим, тому що через душу почав проходити повноцінний потік життєвої енергії. Коли я зрозумів, що лікувати варто саме душу, у мене виникло запитання, як це зробити? Як зцілити принаймні свою душу? Я зрозумів, що на неї впливає любов, але не розумів, як саме і чому. Допоки одного дня я не натрапив на книгу від Ошо, справжнє ім'я якого Чандра Мохан Раджніш. Це індійський містик та професор філософії. У своїх книгах Ошо писав, що в першу чергу варто любити саме себе. Він стверджував, що любов для людської душі наче їжа для тіла. І щоб душа була здорова, могла рости та розвиватися, необхідно любити себе. Таким чином, я отримав підтвердження своїх думок, що любов має здатність нагрівати душу і розтоплювати душевний лід. Тим самим зцілювати душу, роблячи її одним цілим. У тих, хто, як і я, не навчений любити себе, обов'язково має виникнути запитання: як любити себе? Що для цього потрібно робити? А для цього просто потрібно любити себе. Полюбити своє тіло, полюбити свій розум, полюбити увесь свій організм. Під словом «полюбити» розуміється прийняти себе таким, яким ти є. Ваша любов має бути безумовною. Ви маєте навчитися любити себе незалежно від того, чи вважаєте себе гарним чи ні, чи вважаєте себе розумним чи ні. Незалежно від того, чи подобаєтеся ви іншим людям, чи ні. Спробуйте любити себе так, як любляча мати любить свою дитину. Дозвольте Богу чи Всесвіту дати вам безмежний потік життєвої енергії, дати вам здоров'я та гарне самопочуття, зробити вас енергійними та бадьорими. Полюбіть себе, подаруйте собі тепло, розтопіть свою душу і зціліть себе самі.
Ну от і все. Дякую, що дослухали до кінця. Чекаю на ваші вподобайки та коментарі. І якщо ви ще не підписались на мій канал, то зробіть це зараз, щоб першими побачити нові відео. До зустрічі на наступному тижні!